Чому люди неправильно п'ють каву? З вами ваш кавовий експерт Нікіта, і ми зараз розберемо це запитання. А перед цим підписуйтеся та ставте лайки. Чому люди неправильно п'ють каву? Тому що насправді є дуже багато видів кави. Є як і капучино, так і лате, так і флет вайт, лунго, але сама справжня кава – це еспресо або допіо. Це самий чистий рецепт кави, який не містить собі молока, і також бажано він не містить собі ніякого цукру. І насправді так і треба пити каву. Для того, щоб ви для себе розкрили усі ноти смачної кави, яку ви п'єте, ви не повинні в неї додати ні вершків, ні цукру, ні молока. Ви повинні додати тільки кип'ятку та своєї любові у чашку для того, щоб випити її і задовольнитися крутим смаком. Тому обов'язково, навіть коли ви перший раз пробуєте каву, ні в якому разі не додавайте в неї молока та чогось іншого. А як ви п'єте каву? Напишіть про це у коментарях. А якщо ви взагалі її не п'єте, але дуже хочете випити, до речі, кава власної обсмажки, то поставте плюс у коментарях. А з вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Усім гарного дня!